Було очевидно, що таких страшних і жахливих сцен, як ця, я бачив дуже мало.
Тортури – це те, що я пережила.
911, що сталося?
Історія Кевіна з Амандою здавалася ідеальною.
Я боюся відчиняти двері.
Чесно кажучи, я була дуже рада за неї.
На мене напав мій колишній хлопець.
Мені здавалося, що все складається. У мене була хороша робота, прекрасні стосунки.
Я чітко йому сказала, між нами все скінчено. Думала, на цьому кінець. Він явно не знав, як прийняти відмову.
Будь ласка, будьте дуже обережні з доказами.
Ми піднялися сходами, побачили бризки крові.
Наші серця зупинилися.
Чоловічий голос кричав: «Не вбивайте мене, я не хочу помирати».
Вона ладна була на все, щоб отримати бажане.
Бен схопив мене за волосся і повалив на землю. Я стікала кров'ю та думала, що, напевно, прийшов мій кінець.
Багато предметів викликали занепокоєння.
Арбалети, мисливський ніж.
Два тейзери.
Це найбільш прораховане вбивство.
Кілька тижнів я мала бути у полі його зору.
Він сказав: повертайся інакше.
Було так страшно.
Бен був явно не тією людиною, котру я покохала. За кого я вийшла заміж.